Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні у нас 1 вересня, мене звати Ігор Бойко, і подій в українському та не тільки футболі за день назбиралося дуже-дуже багато, а тому без зайвих слів про все-все. Одразу три українські клуби грали в четвер в Єврокубках, усі три програли за підсумками двох матчів та вилетіли зі своїх турнірів. Але «Зоря», вона якраз не програла, тепер виступатиме в Лізі конференцій. Оглядаючись на всю ту вакханалію, що відбувалася з українськими клубами в Європі цього літа, хочеться згадати останній тур минулого сезону в УПЛ та дії футбольного клубу «Зоря» там. Тоді рішення випустити незаявленого на матч футболіста могло мати вигляд прикрої помилки, але зараз це точно план, який вдалося реалізувати. Хоча «Зоря» була навіть близькою до того, аби залишитися в Лізі Європи. У першому таймі команда, яку тимчасово очолив Младен Бартулович, зуміла забити двічі та зрівняла рахунок за сумою двох ігор. До речі, цікавою іноді може бути доля. Бартулович дуже хотів стати головним тренером «Інгульця», але власник вибрав іншого, коли звільнив Сергія Ковальця. Бартулович пішов, опинився в «Зорі» як помічник, а потім здобув перемогу в єврокубковому матчі. Після гри Бартулович сказав, що його команді не пощастило, адже були шанси забити третій гол та пройти далі. Звичайно, тренери та футболісти дуже люблять так говорити, адже моменти, які не вдалося реалізувати, завжди не пощастило, тоді як реалізовані завжди прояв майстерності та ігрового плану. Обидва голи «Зорі» наприкінці першого тайму відбулися не без участі голкіпера Славі Колара. Спочатку він пропустив після не найскладнішого дальнього удару Алефіренка, а потім взагалі очевидно помилився в моменті з голом Антюха. «Зоря» насправді провела сильно цей поєдинок. Спочатку в першому таймі добре трималася та заколисала суперника, потім забила двічі і відтримувала тиск, проводила контратаки, але все ж пропустила ближче до завершення гри. А Славія своїми довгими передачами та постійними навісами все ж створила проблеми і створила гол для «Зорі». Ще одні слова Бартуловича після матчу є такими звичайними, але дуже показовими. Сьогодні ми показали, що можемо грати на рівні з такими командами топ-рівня. Для українських клубів Славія Прага – команда топ-рівня. Утім, «Зоря» стала лише другим українським клубом, який потрапив до осінньої частини Єврокубків. «Динамо» та Дніпро-1 встановлювали рекорди та історичні досягнення.
Динамо досить спокійно програло та вилетіло від Бешикташа. Суперник був явно сильнішим, демонстрував це впродовж всього матчу та здобув нехай мінімальну, але досить впевнену перемогу. Якби не Бущан та інші елементи поганої реалізації суперника, то могло бути набагато гірше. А що стосується атаки, то у киян там нічого не вийшло взагалі. Відсутність Ярмоленка через травму та багато витрачених сил, багато уваги на оборону вплинули на атакувальний потенціал. Це було зовсім не те, що Динамо демонструвало навіть в першому матчі чи в чемпіонаті України. Команда грала від захисту. Ось є такі перепади між Луческу, або ми атакуємо і граємо як хочемо, або ми граємо від захисту і нічого не можемо створити в атаці. Це ось показовий поєдинок. Вперше з 2005 року та вильоту від Туна Динамо не зіграє в осінній частині єврокубкового сезону. Але це не провал, а об'єктивна реальність, на яку ще й наклався жереб. Бешикташ, чесно кажучи, був дуже поганим варіантом. Дніпро-1 ось мав значно кращого опонента – Спартак Трнаву, що дозволило команді, попри усі ці несприятливі умови, боротися за груповий етап до самого кінця. У першому матчі Дніпро-1 грав майже увесь матч в меншості, а потім ще й деякий час 9 проти 11. В цій грі вилучення пішли значно пізніше, але все одно закінчилося 9 проти 11. Обидва матчі проходили в Словаччині, що надавало переваги Спартаку. Навіть у цій грі, пропустивши на третій хвилині, Дніпро-1 зумів потім відігратися та перевести матч в додатковий час. До пенальті не вдалося дістатися. Після завершення протистояння видається, що Дніпро-1 мав проходити цього суперника, однак вилучення та решта футбольних речей не можуть бути виправданням. Це теж частина футболу, це теж помилка, помилка, яку Сарапій зробив на початку першого матчу. Помилки також і в цій зустрічі були, і, власне, помилка це не може бути виправданням чогось, це частина гри. Зрештою, Дніпро-1 вилітає впродовж літа вже з третього єврокубкового турніру, не здобуває жодної перемоги та не проходить жодного суперника, що є новим досягненням для Європи. Загалом, чотири українські клуби в семи протистояннях тільки раз пройшли далі. Динамо обіграло Аріс в серії пенальті. Криза чи просто нова реальність? Шахтар отримав суперників на груповому етапі Ліги чемпіонів. Чемпіон України потрапив до групи H, де також будуть Барселона, Порту та Антверпен. Традиційно могло бути гірше, якби Шахтар був у групі з Наполі, Реалом чи Уніоном, або Бенфікою, Інтером чи Реал Сосьєдадом, або ж Парі Сен-Жермен, Борусію Дортмунд та Ньюкаслом. Однак історія українських клубів в Єврокубках цього сезону, а також інші об'єктивні реалії не дають можливості ділити суперників на сильних та слабких. Вони усі сильні.
І не тільки Барселона та Порту, але й новачок цих змагань Антверпен, про який я вже трохи розповідав раніше. Марк Овермарс та Марк Ван Бомель зібрали дуже цікаву команду, з якою не просто грати. Вона стала чемпіоном Бельгії та має в своєму складі непоганих гравців, деякі з них навіть відомі, як Тобі Алдервейрелд чи Вінсент Янсен, а ще також Юрген Екеленкамп чи голкіпер Жан Бютес. Барселона, а вже ж вже не та. Двічі поспіль не виходила в плей-офф. Порту, мабуть, теж не той. Але в реальності саме Антверпен є головним конкурентом команди Патріка Ван Леувена. Перераховувати все-все, що відбулося в Єврокубках в ці дні, дуже складно. Із цікавого, Осасуна, яка з таким боєм потрапляла в Єврокубки, доводила УЄФА, що вони не ті, хто раніше грав під цим брендом договорні матчі, зрештою програла за сумою двох ігор Брюгге. Романа Яремчука, яким є й досі найдорожчим трансфером в історії бельгійського клубу, з командою вже не було. Натомість він поїхав в Іспанію, аби завершити перехід у Валенсію на правах оренди. Як взагалі таке могло статися? Справа в тім, що Валенсія вже не один рік перебуває в кризі управління, а його власник цього клубу Пітер Лім дуже скупий. Цього літа Валенсію залишило декілька важливих гравців, багато з них були орендованими, але також пішли Юнес Муса та Едінсон Кавані. Ось якщо шукати гучний заголовок, то саме Кавані має замінити в складі Яремчук. Зрештою, Валенсію залишило більше 10 футболістів, тоді як прийшло тільки троє: хавбек Пепелу з Леванте, Серхі Каноси з Брентфорда та Салім Амала в оренду з Вальядоліда. Головний тренер Рубен Бараха хотів нападника, але й клуб, і він мав певні вимоги. З боку Барахи це мав бути високий сильний форвард, а клуб міг витратити мільйон євро не більше. А знайти когось було складно, а Пако Алькасер, наприклад, не підходив тренеру за профілем. У перших матчах поруч з Уго Дуро, номінальним нападником, який за минулий сезон забив один гол, грали хавбеки Андре Алмейда чи молодий Хаві Гера. Зрештою, для Яремчука це чудовий шанс дійсно пограти в іменитому клубі. Тут немає конкуренції, як в Брюгге чи Бенфіці, тут взагалі конкуренції немає. Пограти в сильному чемпіонаті, але при цьому в досить посередній команді, яка коли й буде вище за 15 місце, то стрибне значно, значно вище за голову. Інший український нападник Назарій Русин до Сандерленда поки що не доїхав, але взагалі в тому клубі відбувається зміна пріоритетів в останні дні трансферного вікна. Найкращий нападник Росс Стюарт за 10 мільйонів фунтів переходить в Саутгемптон. Його контракт закінчується за рік, і це чудова можливість заробити. Не хотів Стюарт залишатися в Сандерленді. А також йдуть важливі гравці Ліндон Гуч та Патрік Робертс. Русин, коли доїде до Сандерленда таки, то це вже буде навіть не середняк чемпіоншипу, котрий може здивувати, а середняк чемпіоншипу, котрий може вилетіти.
Ну і, звичайно, про інші трансфери, яких назбиралося дуже багато. Ніклас Фюлькруг, найкращий бомбардир Бундесліги минулого сезону, переходить із Вердера в Дортмунд за 13 мільйонів євро. 30-річного нападника були проблеми з Вердером впродовж літа, можливо, тому він так легко погодився, але, можливо, тому, що це Боруссія Дортмунд, учасник Ліги чемпіонів, майже чемпіон минулого сезону. Дортмунд погано розпочав цей новий сезон, забивши лише двічі в двох матчах. В атаці були відчутні труднощі і дуже швидко Фюлькруга придбали. Контракт на 3 роки, йому дали те, що він хотів. Чи зможе Фюлькруг допомогти Борусі Дортмунд? Минулого року Дортмунд також в останні дні трансферного вікна підписав Модеста, нападника Кьольна, який забив 20 голів до того за Кьольн. Так, він був на декілька років старшим за Фюлькруга, але у Модеста також був і досвід значно більший в останні роки і раніше. Тобто це був значно стабільніший нападник за Фюлькруга, який в минулий сезон мав за найкращий в своїй кар'єрі, взагалі 30-річного футболіста. Тому тут є сумніви до того ж Фюлькруга, очевидно, беруть на роль не основного нападника, адже є Себастьян Але, а на роль того футболіста, хто створить конкуренцію і буде допомагати, коли у Але гра не йде. Дін Гендерсон перейшов з Манчестер Юнайтед в Кристал Пелас за 20 мільйонів фунтів. Цей трансфер мав відбутися, домовлялися про ціну. В минулому сезоні Гендерсон грав за Ноттінгем Форест, але Ноттінгем такі гроші платити не хотів. Ось Кристал Пелас заплатив, і це, звичайно, посилення команди, голкіперської лінії. Для Кристал Пелас це чудовий трансфер, нехай трохи дорогий. Манчестер Юнайтед замінить Гендерсона турецьким голкіпером Алтаєм Баїндіром із Фенербахче, а також орендує Серхіо Регійона із Тотнема, лівого захисника. Були розмови про Марка Кукурею, але, здається, Регійон той футболіст, який замінить Люка Шоу, який отримав травму. Це трансфери, які ще не відбулися, деякі серйозні наближаються та будуть зроблені вже в дедлайн, то 1 вересня. Варто чекати на багато-багато трансферів. Наприклад, Ліверпуль домовився про підписання Райана Гравенберга із Баварії за 34 мільйони фунтів. І це цікава історія, ось історія самого Гравенберга, як так вийшло, що він опиняється в Ліверпулю після року в Баварії, де в нього провальний сезон стався. Потрібно речі своїми іменами називати. Історія була такою, що прийшов він з Аякса великим талантом, але Раніше Гравенберг, де б не з'являвся, він завжди був основним гравцем. Навіть в першій команді Аякса, коли він з'явився, то було зрозуміло, що він готовий грати в першій команді Аякса. В Баварії такого не було, йому не було місця в стартовому складі. Хоча Юліан Нагельсман обіцяв, що Гравенберг виросте в суперзірку одного з найкращих півзахисників світу, він цього місця не знайшов. І потім ось Гравенберг, те ж саме було з Томасом Тухелем, але без обіцянок. Хоча Тухель говорив, що дасть шанс Гравенбергу, але в перших матчах сезону він не зіграв, незважаючи на те, що є проблеми в центрі поля у Баварії. І Гравенберг ось цим дуже сильно переймався, що він не основний, що він не важливий гравець на полі. Однак були причини у обох тренерів, чому Гравенберг не грав. Він має техніку, він має фізичні дані, і навіть попри те, що ось в юнацькому віці ці фізичні дані значно більше були помітними, то все одно він має деяку перевагу над футболістами, але йому потрібно ще зростати саме фізично. Так ось, Гравенберг дуже погано грає в захисті, і Нагельсман, і Тухель його критикували саме за роботу на оборону, за те, що він не допрацьовує, що він вимикається, і це стало головною проблемою Гравенберга в Баварії. Він не працював на захист, він не був частиною команди. В Ліверпулі, якщо ось вдасться це все змінити, то це буде дуже якісне підсилення, але ж центральний півзахисник Ліверпуля, який не відпрацьовує на захист, це звучить дивно. А сам мюнхенський клуб тепер має витратити зароблені в останні дні гроші, аби підписати крайнього захисника та центрального хавбека. Розмови з Фулемом стосовно Жуана Паліні тривають. А Фулем може замінити Паліню Соф'яном Амрабатом із Фіорентини. Манчестер Юнайтед грошей на марокканця, схоже, не зібрав, а ось Фулем матиме, якщо продасть Паліню за ту суму, яку хоче, або ж за частину, принаймні, тієї суми, якої хоче. Традиційно останній день трансферного вікна буде багатим на події, дуже багато розмов, трохи менше, але теж багато трансферів і, можливі, навіть якісь топ-трансфери в цей останній день. Ми ж на сьогодні будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його зможете знайти. Розказуйте про цей подкаст людям, якщо він вам подобається, і якщо ви хочете, щоб люди слухали щось цікаве. До побачення!